Привіт, поціновувачі Таро! Давайте сьогодні зробимо загальний розклад на стосунки. Загадайте собі людину чи стосунки, в яких ви там знаходитесь, які вас цікавлять. І подивимось, що вас чекає, що між вами. Розложимо на три варіанти. Оберіть інтуїтивно свій. Перший, другий і третій варіант. Підписуйтесь поки на мій, на мій канал. Нагадую, що за особистим розкладом звертайтесь в повідомлення. І так, перший варіант. Розклад на стосунки. Що між вами? Дивіться, ніби таке враження, що у вас, ну, повна чаша в стосунках, все ніби добре. Але е, хтось із вас трошки вдається до хитрощів задля збереження цих стосунків. Тобто ці стосунки можуть бути нерівними, і хтось із вас прикладає багато зусиль для того, щоб їх зберегти, для того, щоб, ну, була така собі повна чаша. Так, дивіться, постійна карта боротьби. Постійно щось треба робити для того, щоб зберігати стосунки на тому рівні, які вони є. Давайте запитаємо пораду для вас. Так, це, мабуть, ви, людина, яка дивиться. Тобто в ваших руках знаходиться збереження цих стосунків на тому рівні, на якому вони є. Другий варіант. Стосунки знаходяться на грані зриву, скажімо так, на грані розриву. Можливо, в ваші стосунки вмішалася якась людина з минулого, і ви зараз почуваєте себе жертвою. Тут як порада. Знаєте, яка порада? Більше дбайте про себе. Не треба зависати в цьому стані, от в якому ви знаходитесь, да? Ви жертва, хтось, можливо, вмішався в ваші стосунки, і от, от зараз все рухне, то трошки подбайте про себе, не чіпляйтеся за минуле. Ці зміни, вони невідворотні. Це, мабуть, буде на краще. І третій варіант. Взагалі, взагалі одні мечові карти. Що я можу сказати? Ви знаходитесь в якомусь постійному страху. В постійному страху, що від вас ця людина піде. Як би, знаєте, постійно потрібно щось вирішувати, брати ініціативу в свої руки, приймати якісь рішення, можливо, які вам не, ну, не потрібні і вам цього не хочеться. Так, карти вам радять побути в одиночестві. Не чіпляйтеся за це. Побудьте в одиночестві, трошки взважте, наскільки вам потрібно зберігати те, що, можливо, вам не приносить вже такого задоволення, як раніше. А я бажаю вам удачі, дякую вам за підписки, лайки і коментарі. Бажаю всім гарного дня!